Фідерний комплект номер 5. В цьому комплекті в нас іде, показую все по порядку. Так, по-перше, фідер. Фідер карбоновий з тестом до 160 грамів. Дуже класна тут рукоятка, вона йде комбінована. Єва, корок, рука, якщо холодно, не мерзне. Матеріал фідера карбон, довжина 360 см, стрій швидкий. В комплекті буде три вершинки з різним тестом. Так, далі котушка спеціальна фідерна. Котушка йде з двома кліпсами. Одна кліпса тут буде і друга кліпса з іншої сторони. Передаточне число 4,7 до 1. Фрикціон тут буде середньошвидкий. Задній хід є, кому потрібно. Кількість підшипників 8 плюс 1. Крутезні котушки, петлі, бороди. Такого нічого вони не викидають. Шнур фідерний 150 метрів. І відро буде силіконове для прикормки в подарунок. Щоб замовити цей комплект, пишіть в особисті повідомлення або всі контакти є в шапці профіля.